Смерть.
Його, його фізично приберуть чи у, у, усмірять? Отак скажи мені.
Хм, чи фізично приберуть Трампа, чи його змусять змінитися? У мене карти самі перевернулися. Я так, щоб я сама дістала. Чи його фізично приберуть, чи його змусять змінитись Трампа?
А то твій, твій чатик занадто рано відкрився.
М, Яким шляхом? Фізично? Чи змусять змінитись? Змінитись? Е, тут е, чи змусять його, на нього будуть тиснути, на нього будуть тиснути фінансами, тобто або не будуть давати йому заробляти, або десь у- уріжуть йому е, його потоки заробляння, п'ятірка пентаклів. І якщо ти не зрозумієш е, в плані правосуддя на рівні держави, якщо ти в наших домовленостях чогось не розумієш, та, то тоді ми, ми готуємо і такий план. Десятка мечів, тобто тут і так, і так можливо.
Мгм. Окей, любесенькі, поставте лайк, донатьте на Збройні Сили, підтримуйте наші самі канали. І у вас ще сьогодні є можливість долучитися до першої установчої сесії на моєму курсі "Зіронька Сяй". Одразу під відео пишіть: "Саночка, а ну я подивимося тепер з тобою так. Е, Путін вже кричить, тріщить, що ядерка по Україні може полетіти. Поїхали.
М. Чи полетить ядерка по Україні?
Уже десь серйозно, Путін серйозно розглядає варіант ударити по Україні ядеркою. Не дарма, оце ми все проговорили з Саною, ви подивіться, який шлейф.
Що це за загроза?
Реально виглядає це так, що Трамп рішуче налаштований.
Що за загроза? Ну, ударить ядеркою по Україні, чи це реальні загрози? Чи це реальні загрози, одразу двійка мечів.
Це да чи ні?
Тут мова не про ядерку, дивись, вісім жезлів, а про щось таке швидке, ну це не про ядерні ракети, це про якийсь великий масований обстріл і бажання інформативно впливати. Ну, вісім жезлів – це ще й про інформацію, тобто карти ж не тільки про війну, да?
Да.
Чи полетить щось ядерне по Україні від Росії, чи полетить щось ядерне. Якийсь удар він може бути, і якийсь удар у нас світиться постійно, але я не бачу, щоб це була прям ядерка.
Мгм. Хорошо, ну не ядерка, будь-яка потужна зброя, надпотужна, якої ще не було.
Ну, може, щось схоже з ядеркою. Будь-яка надпотужна зброя, якої ще не було, на кшталт ядерки, чи полетить по Україні. Є якісь домовленості цього не робити. Потужно полетить по Україні.
Чи запустить? У себе щось можуть зробити.
Да.
По Україні щось полетить. Виходить вісім жезлів, виходить туз жезлів. Але коли я питаю щось надпотужне і щось таке, що чого не було, показує карта е, їх власного дому, відлюдника. Це можуть бути, до речі, або тимчасово окуповані території, якщо ми про Україну питаємо, або це карта може бути по Ерефії.
А. Божечки. Хорошо, любесенькі, поставили лайк. Я тебе питаю, е, Китай дозволить вику- Росії використовувати ядерку?
А, якось дуже втіхаря. Слухай, тут прям а, карта відлюдника, чи дасть Китай дозвіл, якщо це буде вигідно Китаю. От, мабуть, якось отак.
Да.
Ну, відлюдник — це завжди про свої власні інтереси.
Мгм.
М, Дивлячись, як будуть розгортатися події, але знову ж таки для Китаю.
Для Рос... Для Америки це ще є важіль впливу, що вам Ама- і Китай, і Росія може використати ядерку? Чи він уже їм не вірить? Типу, знаєш, типу, ну все, поняли, що вас там ніфіга нема, нема сенсу за вас, типу, тримати за сильних гравців, ти вже ніхто, ти ж тотальний гм, і все.
Штати ще зважають на погрози Росії використати ядерку. Чи зважають Штати ще на погрози використати ядерку? А, зважають не тільки на е, погрози Росії, але й і партнерів. Тут більше, як знаєш, про якусь спілку. Трійка кубків — це про е, хто там е, ну, ще з Росією в, в одній.
Ну, Європа, да, бояться всі. Да.
Ні, хто з Росією ще в одній оцій зв'язці?
А, Китай.
Я маю на увазі, та, хто там може використати, тільки не, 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 типу, не тільки від Росії, а ще там від когось. Тобто, може, Росія комусь передасть, може, ще щось, а взагалі, да. Ну, якби вони зважають, але не тільки від Росії.
Ах, такое, от такое, як то кажуть. Кіт Келлог прилетів, е, прилітає в понеділок в Україну, щось привезе, цікаве розкаже. Яка мета візита?
Ох, вони роз'їздились, так?
Угу.
Кіт Келлог прилітає в Україну в понеділок, з якою метою? Келлог в Україну з якою метою? Везе якісь рішення, а, везе якусь заяву. Це, знаєш, як по магу приїхати, е, ну, про щось оголосити, да? Дати якесь рішення. Що він везе в Україну, Келлог, що везе?
Нічого не везе, документи якісь. Тобто тут, ну, не про те, що він нічого не везе, що він везе в Україну. Взагалі тут двійка мечів виходить, е, чер- четвірка пентаклів, а б- може, ну, коротше, думає на зараз, чи їхати, а він точно приїде в Україну. Келлог їде в Україну в понеділок. <clears throat> Дивись, виходить карта вежі і двійка жезлів. Вежа інколи буває, щось зриває, щось може статися, тому, ну, да, тому, в принципі, як, ну, поїздка можлива, але не дай Боже, щоб нічого не сталося, бо можуть трошки там або сунути, або щось таке.
Хорошо. Я тебе питаю, чи найближчі два дні с- удари по Києву зможуть змінити плани Келлога по прильоту в Київ? Ні, ну стара людина, нащо йому цей стрес, ще умре.
А, до речі, що, чи можуть е, обстріли Києва змінити плани Келлога приїхати в Україну? Чи можуть? Ну, да. Що так на державному рівні, да, правосуддя. Ну, типу, варто, не варто, значить, на правосуддя.
Хорошо. А що а що будуть за за руйнування?
Буду зважувати. Е, у нас, типу, при, по, по загрозам ти маєш на увазі?
Да, ну які які руйнування е, можуть його зупинити в прильоті? Бо він на тиждень мав прилітати. Це ж, мабуть, його мали возити по фронту, десь там показувати щось.
Ага, давай я щас темненьку візьму. Що, які руйнування можуть відмінити, можуть його злякати, можуть відмінити приїзд Келлога в Україну. Ну, щось таке, е, прямо імператриця виходить, карта вежі виходить. М, Мабуть, щось дуже прям про Україну, знаєш, не конкретно про щось якісь точкові. Давай я ще на цій колоді перепитаю про того Келлога, да, в понеділок збирається їхати.
Ми ж ще питаємо вже про обстріли, поняв? Питаємо загроза, яка ста може статися, е, що він не приїде, якщо карти випадають, що може не приїхати.
Ну да. Чи приїде Келлог в Україну? Чи приїде? Е, Колесо фортуни, чи приїде? Тобто ще є якісь події, на які дивляться і е, намагаються е, написати план дій, типу, намагаються контролювати, але ще не все сталося. М. Чекають вежі. Слухай, я не знаю, чи приїде він в понеділок, сімка пентаклів, карта вежі. Чекають вежі.
Хорошо, т має тобто давай так, це спланована акція, тобто має бути якийсь серйозний удар, і він приїжджає як рятівник.
Чи може бути такий сценарій, що сплановано якийсь удар по Україні, після якого має приїхати Келлог?
М. Ну, трошки не про це мова. Е, чому вони чекають Вугледару? Бо щось може змінитися, колесо фортуни. Багато чого може змінитися е, про Україну і від України. Тобто це не те, що він як рят- рятівник, а у нас щось може помінятися. Поняв? От по імператриці. Можливо, можливо, наш підхід, можливо, там він їде з однією думкою, а після якогось удару ми будемо геть по-іншому налаштовані. Ну, мені не дуже подобаються такі карти.
Хорошо, я тебе питаю, на найближчі два дня буде великий масштабний обстріл України? Ну прям супермасштабний.
Великий масштабний обстріл України найближчі два дня буде. Ну, літати буде, наскільки він буде масштабний м, найближчі дні. Україну чи чекає великий масштабний обстріл? Ну, великий масштабний, я не знаю, як це в розумінні великий. Ну, коротше, літати буде, давай. Так, як і було. П'ятірка жезлів і рицарь мечів, тобто це постійна агресія.
Ну да, і ми з тобою ведемо ефір, і зараз воно мені пише, що п'ять хвилин і у нас буде, якщо що.
І, і, да. Тим паче ми з тобою колись див- на тому тижні, здається, дивилися, і якраз і, і все рівно було на протязі тижня, що щось має десь гепнутися. Ну, таро це і строки, то таке, знаєш.
Ну да. Давай на, на ці вихідні, якщо подивися, Київ людина просить, е, за, ну, руйнування.
М. От може не два дні, може трошки згодом. Е, в плані масштабного обстрілу, бо я взяла темну колоду. Карта колесниця і зірка. Але знаєш, про що це можуть карти говорити? Ще почекаємо, як складуться якісь обставини десь. От як домовляться, про що домовляться. Будемо бачити по ситуації, збирати інформацію, тоді будемо приймати рішення. Але все рівно вони це планують. Отаке щось масштабне, дуже масштабне.
Це не обмін полоненими?
Так, Київ. М, Я питаю про обстріл, великий масштаб.
Да, да.
Київ, загрози найближчі дні. Київ, загрози найближчі дні. Київ. Найближчі дні. Що загрози найближчі? Повтор буде, можливо, прилетить туди, де вже прилітало. Вежа вже вийшла, дев'ятка жезлів – це як повтор, те, чого ми боялися. Вісім жезлів, знову ж таки, чогось багато е, буде направлено по Києву. Які об'єкти під загрозою в Києві в найближчі дні? Які об'єкти?
Це шістка мечів, це все, що транспорт, все, що перевозить, це про мости, це про дороги, це про, е, ну, про транспорт, про сполучення, можливо, щось пов'язане там з водою, біля води, ну, тобто щось таке. І момент виробництва ще. Діти. Ем, е, як це? Щас, щас, щас. А, помірність, це, знаєш, це те, що переводить, переносить рідину. Це можуть бути якісь тепломережі або щось, або щось, типу воду, щось, труби якісь, ну, коротше, щось от такого плану.
Баржі, мережі, да. А газопроводи, газопроводи, нафтопроводи. Оце
Такого плану, да. І діти, і при- ну, діти, карта дітей мені не подобається.
Не под
Обережно.
Любесенькі, будьте бер-, будьте обережні, я вас прошу. Да. Хорошо, ми рухаємося далі. Нам треба спитати тебе, чи правда, що ударами на Іран у, в, в Росії, в Америці в, там є чітке розуміння, що може Росія, а що не може. Тобто вони наче зараз її побачили во всій красі і розуміють, що тепер від неї чекають, і що які в неї больні точки, і все, що там де можна боятися, де не можна боятися.
Да, перевіряли на спроможність. Одразу вийшла карта Росії, королева жезлів, типу, які твої бажання, які твої можливості, що ти можеш, що ти хочеш. Ну, типу, наскільки співпадають твої слова з твоїми діями.
Правда, що вони поняли, що вона не може, що це, що вона, ну, не, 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 не здатна?
Що зрозуміли? Давай отак, що зрозуміли е, Штати про Росію ударами по Ірану?
Да. Ну, да.
Що зрозуміли Штати про Росію ударами по Ірану? Що зрозуміли? Е, що вони... Е, що це про Росію? А, цікаво.
Окей.
Щас, що вони зрозуміли про Росію? Виходить карта Ієрофанту, четвірка жезлів, четвірка мечів. Тобто це момент того, що з ними можна <laughs> домовлятися, якщо показати свою силу, якщо показати Ієрофанта. Тобто можна виходити на якісь перемовини, можна навіть диктувати якісь свої умови, якщо у них позиція, ну, якщо вони будуть зацікавлені, якщо позиція їх буде більш е, уязвима, більш ущербна, ніж, ну, вони там про це можуть думати. Е, знову ж таки, що вони зрозуміли про Ерефію? П'ятірка пентаклів і сімка мечів. А, в плані ресурсу, що це, ну, якийсь такий, знаєш, обман, що насправді м, справжня ситуація, вона дуже сильно там маскується в плані того, на що вони спроможні.
Мгм. Тобто тобто дивись так, можу спитати, що оця війна Укра- в Україні, Росії проти України дійшла для... Ну, чи так, ми знали, що війна закінчиться тоді, коли ці всі наші дружки-партнери порішають свої питання. І в- одне з питань було це, е, оця темна конячка Росія, яка створювала проблеми. Зараз вони розуміють, що вона являє собою. Де її бояться, де ні, де крить, де перелистувати.
Угу. То що спитати?
От я тебе питаю, вони це вже усвідомили, що наконець-то будуть її лупасить, бить і, і кришкою накривати?
Чи вони справді вже усвідомили Росія і як можна на неї впливати? Чи вони усвідомили? Ну да, в якійсь мірі. А, тут навіть не те, що усвідомили, це, знаєш, е, знайшли якісь спільні інтереси або створили таку ситуацію, коли а, король Пентаклів має погодитися на те, що, ну, відбувається, або те, що пропонують.
Мгм.
Ну просто, знаєш, як затисли, затисли е, в певних межах.
Да.
Затисли по ресурсам, затисли по фінансам. І виходить карта імператора і десятка пентаклів. Це король над всіма ресурсами, тобто ми можемо з вашими грошима робити все, що ми захочемо. Ми можемо впливати на всю вашу економіку, от, от як би воно не звучало. І це і про економіку країни, і це і про певних е, олігархів, там, ну, якщо про окремих олігархів на Росії можна говорити.
Е, ми- я тебе тоді питаю так, і в результаті оці тиснення С Ш А на Росію, чим завершиться для Росії?
Цей тиск Штатів на Росію чим завершиться для Росії? М, Ну, з однієї сторони, це якась зупинка. А, з, в- в- з, з двох сторін можна читати. Це виходить дуже багато пентаклів і виходить е, вісімка жезлів. М, Момент інформації. Можна буде не приховувати якусь інформацію. Ну, тобто, щось буде, щось, якісь зміни всередині Росії, вони будуть неконтрольовані. Все почне просто сипатися.
Да.
Знаєш, от як там посипалось, там посипалось, тобто вони не зможуть контролювати якісь процеси в, е, на Росії, тобто там якийсь порядок.
Мгм. Мгм.
А потім вісім жезлів все рівно про обстріли говорить, тому розуміємо, що десь щось буде прилітати. А що, м, що це для Росії? Мова може йти про якісь вклади, тому що сім пентаклів, вона про вклади грошей, тобто це момент е, заморозки грошей, це, е, знаєш, коли ми будемо забирати все, що у вас там десь було нахов- приховано, накопичено там і так далі.
Да. Так і буде.
Да, а з, а з іншої сторони, це ще і про е, взагалі, на чому там заробляє е, Ерефія? Ну, типу, що вона щось складує, щось заробляє.
Нафта, діаманти, да.
От оце, оце все, тобто всі ваші ресурси, бо сім пентаклів — це ще і те, що врожай, те, що дає земля, те, що ви берете з-під землі, тут буде змінений порядок.
Мгм. Це американці надра?
Тобто, ну, розбите серце ви не зможете.
Це ж ти про це ти про Росію говориш, да?
Ми ж про Штати, да.
Хорошо, тобто виходить, що з твоїх слів, що С Ш А не віддасть в Росію в руки Китаю.
Да. Чи ні, ми е, не так було питання. Е, що чим для Росії закінчиться тиск Штатів?
Да. В тоді вони втратять.
А це про руки Китаю, це ж інші інші моменти взагалі.
Ні, я тебе питаю, тут по цих картах випадає, що Америка буде контролювати.
Ні, випадає по картам, що Америка зробить так, щоб в Росії не було ресурсів. Ну, тобто вона, і вона їх дотисне в плані ресурсів, їм доведеться відновлюватися.
Хорошо, то що ти
А щоб відно... а щоб, а щоб відновитися, вони можуть звернутися за допомогою до Китаю.
Я те питаю, то такими діями вони. Да.
Це якщо, да, це якщо Штати з Китаєм домовляться, а Штати з Китаєм домовляться.
Ти думаєш? Давай так, е, С Ш А віддадуть, е, С Росія попаде в руки Китаю повністю, вона вже повністю, а так ще більше буде.
Ну, чого ні? Китай, Росія в плані впливу Китаю. З часом, потихеньку, да, повністю буде залежати від
Мгм. Ну, а С Ш А в втратить вплив на Росію?
чи втратить С Ш А вплив на Ерефію. Е, Відмовляться від впливу, але залишиться якась маленька частина зацікавленості. Паж Пентаклів, але паж Пентаклів для всієї Росії це, ну, відсотків двадцять п'ять там якогось бізнесу, якихось ресурсів, якихось зацікавленостей.
То есть це європейська частина?
Я ж про Штати питаю.
Ну, я понял, це вони це значить, що Штати будуть контролювати європейську частину Росії?
Чи Штати будуть контролювати?
Це ж, по суті, є двадцять п'ять процентів Росії.
А, я поняла, європейську частину. Угу. Що будуть контролювати? Що будуть контролювати Штати в Росії, коли Росія відійде Китаю?
Бо паж це двадцять п'ять процентів.
Е, все рівно якісь ресурси, дивись, все рівно якісь ресурси. Те, на чому можна заробляти, те, що приносить великий дохід.
<unintelligible> Ти не забувай, що нафтопроводи вони що про нафтопроводи вони ще позабирають оці "Північний поток один", "Північний поток два", вони будуть з ним на них сидіти і качать денежку, як то кажуть, вічно.
Тут м, Штати ділити вплив на Росію. М- Мені тут більше як в- ділити вплив на Росію, Китай і Штати.
Молодці, розділять. Давай давай фінальне питання: чи розділить Росія із між між соб чи розділять Росія і і Китай вплив на Росію?
От мені тут більше.
На двох собі. Поділили на двоїх.
Да. Ой, господи, США і Китай.
Росія і Китай? Чи Штат? А, як я ж тільки що сказала, що начебто да.
Ну точно, може, під фінал, щоб зарізати, тому що всьо.
Ну давай темно. Ну хорошо, хоро- давай, давай, я темну взяла. Не, не кричи, не нервуй, все добре.
Чорну, чорну бери.
Дихай, Діма, дихай. Носиком вдихаєш, рот видихаєш.
М.
Спокійно. Все добре. Чи розділить Штати і Китай вплив між собою вплив на Росію? Чи розділять? Будуть ще е, розділити доведеться. Туз мечів, королева мечів, четвірка пентаклів. Ще будуть дуже багато е, сварок на цю тему. Хотіла інше слово сказати, але скажу сварок. Тут вплоть до конфлікту може бути. Королева мечів — це карта війни.
У них. Блін, я оставлю трошки на наступні, на наступні зустрічі, бо курва, мільйон питань у мене.
Ну, да.
А от питає Свєта Гайченко, я так і не поняв. Так по ітогу, чого Келлог не приїде? Бо буде сильний обстріл Києва?
А я ж не сказала, що він не приїде. Панство, слухайте уважно. Двійка мечів — це момент вирішення. Колесо фортуни, подія ще не сформована. Ми дивимося, ми чекаємо, що буде відбуватися в найближчі дні, і там будемо вирішувати.
Мгм.
Не, не додумуйте слова, не, <chuckles> не прикрашайте.
Добре. Хорошо. То що? Добре, я поняв. Тобто це вирішення... Просто там падали вежі, і ми подумали, що це будуть обстріл.
Ну, в, в цілком можливо, а може в Штатах щось станеться, а може з якимось транспортом щось станеться. Ну, хто його знає. Он сьогодні ці обстріляли в Білорусі літак, ти читав цю новину?
В Білорусі літак?
ППОшка російська, типу, да, переплутала пасажирський літак в Білорусі і начебто його обстріляла. Але як, якщо б це була П П О, то, мабуть, би літаку, літака вже б не було, а так він б з- з- трошки з якимись там пошкодженнями його там десь приземлили. І тут такий в коментарях самих росіянців такий гвалт почався, типу, що це за П В О, що <chuckles> не може збити. Переплутали білоруський літак з українським дроном.
Об'єми, конечно, вражають, да? Ну, <chuckles>
Ого, у нас дрон. О, о, як там у страха очі, та, та, от така риба, да, за такими очима.
Ого, це ого, це в окопів дрони, знаєш, такі.
Уявляєш, уявляєш?
Бандер, Бандер. Я тут, до речі, нещодавно почав дивитися дуже цікаві ефіри, там з одного історика, Vox, е, якийсь такий мужик сидить, і он, і, е, чат-рулетка, називається Vox Verita, Veritas, якось так, і він з- попадає до якихось росіян гидких, е, гидотних, е, і вони, боже, які вони обмежені.
Да.
Я це слухаю, таке враження, що люди взагалі в школі не вчились. І там же є і розумні, такі, знаєш, гарні, інтелігентні люди. Що ти покидаєш?
А я знову дивлюся на питання про Келлога. Ну, дивись, ну начебто домовленість є, чи приїде карта правосуддя, карта магу. Є про що сказати, є, ну, якісь домовленості, маю приїхати, зробити якусь заяву. Чи приїде знову карта диявола, карта світу і туз мечів. Щось в світі може таке статися. Тобто, начебто він і їде. Давайте подивимося про це в неділю, наприклад. Ну, так, щоб розуміти. Може, за вихідні щось.
Хорошо. Оце була така чарівна панянка Сана Таро. Сана Таро Ukraine. Підписуйтесь на її канал, а я погнав, бо в мене через п'ять хвилин перший, перший урок на
Боже, Діма, а медитація?
Я не хотіла робити.
<laughs> Я, да, бачиш, ну так, буду я тепер тебе трошки.
Ну ти ж не хотіла її робити всі рази. Наступний раз буде. Все, пока.
Мгм.
Е, Цілую, обнімаю всіх.
<chuckles>
Саночка, дякую тобі, сонце, пока. Якщо у вас ще є бажання стати учас- учасником клубу "Зіронька Сяй", доєднуйтесь.
Гарного вечора.
Ні, ну ви можете потім, ви можете долучитися, заплатити і зразу приходити.
П'ять хвилин ви ще встигаєте.